Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працює ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Вночі війська Російської Федерації обстріляли Нікопольський район. Майже двісті п'ятдесят сімей на Дніпропетровщині отримали побутову техніку від благодійників. До Дніпра привезли монумент у формі бронежилета, що увічнює працю волонтерів. А зараз про ці та інші події більш докладно. Сьогодні в Україні і світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Він був проголошений резолюцією Генеральної асамблеї ООН першого листопада дві тисячі п'ятого року. Її співавторами виступили сто держав. Україна приєдналася до резолюції у дві тисячі дванадцятому році. Дата двадцять сьоме січня обрана не випадково. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенцима. Жертвами нацистської політики, що передбачала знищення народів і груп, які нацисти вважали загрозою або неповноцінними, стали шість мільйонів євреїв. Близько півтора мільйона з них були з території сучасної України. У ніч на двадцять сьоме січня армія Російської Федерації обстріляла Нікопольський район Дніпропетровщини. У Мирівській громаді пошкоджено магазин, пекарню, салон краси, до десятка будинків та споруд. Про це повідомив представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі агресор чотири рази обстріляв Нікопольщину, випустивши з реактивних систем залпового вогню «Град» майже півсотні снарядів по Мирівській громаді. Внаслідок обстрілів у нас пошкоджені шість житлових будинків, декілька господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. Також понівечені магазин, салон краси та пекарня. Території, які ворог накрив вогнем, наразі обстежують рятувальники. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Через обстріли Нікополя російськими військами у місті пошкоджено більше двох тисяч об'єктів. Про це під час прес-конференції повідомив міський голова Олександр Саюк. За його словами, через постійні обстріли у місті пошкоджений дві тисячі чотириста сімдесят один об'єкт. Всі будівлі відремонтувати не вдасться, зазначив він. Наразі комунальні служби займаються першочерговими завданнями – це ремонт дахів та вікон. Вони вже майже на сто відсотків відремонтовані. В деяких невідремонтованих об'єктах зробили тимчасову консервацію до моменту проєктування, експертиз та капітальних ремонтів, зазначив Олександр Саюк. Також він додав, що на даний час ситуація у місті стабільна.
двадцять шостого січня російські військові атакували підприємство у Дніпрі. Під час повітряної тривоги жителі намагалися потрапити в укриття в одній зі шкіл, проте їм це не вдалося. Директорка школи говорить, вночі до них потрапити можна, але через інші двері. Подробиці у матеріалі журналістів Суспільного.
У ніч на двадцять шосте січня у Дніпрі російські війська атакували підприємство. Про це написав очільник Дніпропетровської облради Микола Лукашук у своєму телеграм-каналі. Дніпрян закликають під час повітряних тривог не нехтувати безпекою та йти до укриттів. У соціальній мережі опублікували відео, як жителі не змогли зайти до сховища під час повітряної тривоги.
На жаль, зачинено. Ось тут, під час повітряної тривоги, після вибухів, школа зачинена.
Директорка школи, у якій розташоване укриття, говорить, вночі до них потрапити можна, але через інші двері.
Вночі зазвичай люди заходять з бокового входу, а тому при сигналі ворота були відкриті, боковий вхід був відкритий і наш сторож пішов туди. А з центрального входу, коли люди торкалися за двері, вони були зачинені, бо він не почув цього. Коли з ним зв'язалися, він вже підійшов до дверей, людей не було. Тому, щоб запобігти надалі таким ситуаціям, бо це у нас вперше таке трапилось, нам теж неприємно, от, ми додатково розмістимо показчики, стрілочки, як діставатися у цього бокового входу.
Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко двадцять четвертого січня в ефірі національного марафону розповів, що у дві тисячі двадцять другому році в місті відновили близько тридцяти укриттів. Цьогоріч планують продовжувати їхні ремонти, але на будівництво нових сховищ у бюджеті міста немає грошей.
У нас сейчас с учетом э, большого наплыва людей с временно оккупированных территорий, в городе проживает миллион триста человек.
У нас наразі, враховуючи великий приток людей з тимчасово окупованих територій, у місті живе один мільйон триста тисяч людей.
Да? Вы как вы себе представляете вообще технически, теоретически разместить хотя бы двести тысяч, а хотя бы сто тысяч человек в бомбоубежище?
Як ви собі уявляєте технічно та теоретично розмістити хоча б двісті тисяч, хоча б сто тисяч людей в бомбосховищах, коли з радянських часів вони ніколи не будувались?
Когда с советских времен они никогда не строились. И рассказывать кому-то, что скоро появится бомбоубежище, вы как вы себе представляете вообще технически, теоретически разместить хотя бы двести тысяч, а хотя бы сто там, там и там не появится.
І розповідати комусь, що скоро з'явиться бомбосховище там, там і там, не з'явиться. Це має бути державна програма.
Это должна быть государственная программа.
Згідно із відповіддю міської ради на наш запит від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на обліку перебуває триста чотири сховища та два протирадіаційні укриття. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Сьогодні на Дніпропетровщині попрощалися з молодшим лейтенантом Збройних сил України Дмитром Лозинським. Про це повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. За даними посадовця, серце бійця зупинилося двадцять третього січня. У нього залишилася донька, батьки та сестра. Вічна слава герою.
Майже двісті п'ятдесят сімей на Дніпропетровщині отримали побутову техніку від благодійників. Це обігрівачі, холодильники, пральні машини, мікрохвильовки, мультиварки. Про це розповів спеціаліст служби у справах дітей Дніпропетровської обласної військової адміністрації Андрій Петрук. Загалом вже передали майже триста п'ятдесят одиниць техніки. Надіслали і більш ніж ста тридцяти спальних наборів. Нині приймають заявки на генератори й акумуляторні ліхтарі. Їх можуть отримати великі сім'ї, у яких семеро і більше дітей. Можна сформувати запит і на дитячий одяг, взуття, харчування для малечі. Щоб отримати допомогу, слід заповнити анкету. Техніку придбала міжнародна благодійна організація «Партнерство кожній дитині». Це частина проекту ЮНІСЕФ «Моніторинг потреб та підтримка дітей в умовах війни». До Дніпра Запоріжжя привезли монумент, який має форму бронежилета. Його автори, волонтери з центру «Паляниця», розповіли Суспільному, що пам'ятник увічнює працю українських волонтерів, а також незламність українського народу. Монумент зроблений з автомобільних ресор, які використовують для виготовлення бронежилетів військовим. За словами автора монумента Євгена Благуна, над його виготовленням працювала команда з восьми зварювальників протягом чотирьох місяців. Пам'ятник висотою у два з половиною метра та вагою близько трьох тонн встановили у парку Гагаріна. Він переносний. Власники планують показати його у інших містах України. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.